Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Незвична локація для цього каналу. Я, <laughs> мені здається, розівчилася знімати відео і тому приперлася в ліс, щоб точно його вже зняти. Розповім вам сьогодні про прочитане жовтня, яке вийшло доволі суперечливим і дуже осіннім, тому кращого місця, ніж оце, складно знайти, аби його записати. Насправді, я проводжу 99% свого життя вдома, в своїй квартирі, тому я вирішила, що мені потрібно вибратися в ліс, полюбуватися природою, ну і поєднати приємне з корисним, ще й записати вам відео. Тож, приємного перегляду, дякую, що ви тут, не забудьте про підписки і лайки, і поїхали, розповім про прочитане жовтня. Ну що ж, добралися до місця, де можна присісти, вже випили теплої кави і тепер зігрітими можна розповідати вам про книжки. Загалом за жовтень я прочитала 5 книжок, і це, ну, мало, але достатньо, бо вересень був, мені здається, ще гіршим, якщо я добре пригадую. Але особливість жовтня, що я читала дофіга саме дуже осінніх книжок. Я прочитала багато трилерів, і перший, який я купила таким чином, в мене був поганий настрій, це була субота після важкого робочого тижня, і я зайшла в КСД, мільйон років там не була, і просто взяла, типу, забила в гуглі найкращі трилери, що купити, і там була «Мовчазна пацієнтка», і вона була в КСД. Я її придбала таким чином, зразу біля магазину там на вулиці сіла, трошки почала читати, і спочатку все було супер. Сюжет дуже інтригуючий, там у нас головна героїня вбиває свого чоловіка доволі жорстоко, і вона Після того, як її знаходять на місці злочину, замовкає і стає такою загадкою для усіх, для преси, для психотерапевтів, бо вона стає мовчазною пацієнткою. Власне, її відправляють в психіатричну лікарню, і нею зацікавлюється один психотерапевт, який хоче розгадати її загадку. Вона, наша головна героїня, також художниця, її роботи стають страшенно дорожезними, популярними. І, власне, цей психотерапевт починає копатися у тому, чому так трапилося, пробує її розговорити, і свої темні демони вилазять в нього назовні під час цієї історії. Погодьтесь, звучить прям класно, але книга дуже посередня. Я не знаю, як це пояснити, ну, тобто там мені ніби постійно щось не договорювали, я ніби постійно відчувала, що це написано кострубато, що мотивація героя, головного нашого, дивна, кострубата. Це вселяло розуміння, що розв'язка буде такою, як вона була, і вона жахлива. Ну, тобто, я не знаю, це мені зіпсувало враження від книги дуже сильно, і тому ставлю цій історії 6 з 10 і не рекомендую вам її читати. Я не знаю. <laughs> Я повелась на цей відгук в гуглі, вам не рекомендую вестись. Ну і на цій хвилі трилерів, жахів і всякого такого мені захотілося купити ще і ще і ще. І наступна книга, яку я придбала вже за порадою своєї подруги, це «Останні дівчата». Це історія про трьох дівчат, які вижили після жорстоких вбивств, і вони залишилися єдиними живими. Це відбувалося в різні періоди часу і в різних обставинах. І ось одна з тих трьох останніх дівчат, вони стали дуже популярні через оці жорстокі вбивства, в яких вони вижили. Ось одна з цих трьох дівчат накладає на себе руки, і всі у шоці, чому так трапилося, адже вона навпаки говорила зі всім світом, що я вижила, значить я мушу жити і допомагати тим, хто у біді, і всяке таке. І тут починається наш, власне, трилерний сюжет, чому так трапилося, чи справді це вона зробила сама, чи це було вбивство. Наші дві залишившися останні дівчини об'єднуються між собою, і все воно то крутиться, наше розслідування починається. Класний сюжет, погодьтесь, не тривіальний, не пересічний, такий, який інтригує, що ж там трапилося. І загалом оця історія, що вони останні дівчата, звучить дуже класно. Знаєте, це ця історія, коли ти розумієш, що тебе отак беруть за ніс і отак водять по сторінках цієї книги, ти це відчуваєш впродовж, насправді, більшої другої половини книги і потрохи починаєш здогадуватися, що там буде наприкінці. Але, скажу чесно, я не вгадала. Ну, типу, я отак, Сиділа на останніх сторінках, коли зрозуміла, що там трапилося і хто за цим всім стоїть. Я бачила відгуки, що люди пишуть, що вони все зрозуміли, все вгадали. Це не мій варіант у цьому випадку, тому мені ця книга значно більше сподобалася. Ставлю їй 8 з 10. Класний, якісний трилер. Особливо, мені здається, він зайде таким, як я, які не часто читають прям такі трилери-трилери, ось з такими сюжетами. І ну, в такому випадку, коли ви ще не переїлися цим жанром, вам має сподобатися. Так, наступна книга, яку я прочитала восени і вважаю, що вона теж дуже класно пасує до осені, це «Тенета війни» Павла Дерев'янка. Я розповідала ось у цьому своєму відео, чи у цьому, десь тут воно винирнуло, про першу частину, яка мене просто вразила неймовірно. І одразу взялась за другу, прочитала її, але у цьому відео я не буду на ній зупинятися, бо мені хочеться зняти ціле окреме відео, коли я прочитаю всю трилогію, бо ну, це точно варто вашої уваги, і тому тут кажемо, що це супер-пупер-мега клас, і йдемо далі. Наступна книга вже, слухайте, різдвяна. Ну, що? Так сталося, жовтень. Такий був жовтень. Я хотіла відпочити, <laughs> читаючи такі легкі книги. Я прочитала Євгенії Кузнєцової «Вівці цілі» і пу-пу-пу. <laughs> Я намагаюсь підібрати слово, бо загалом мені хочеться якби більше підтримувати українських авторів і авторок, хочеться, аби їх більше читали, але у цьому випадку книга мені не сподобалася. Я, щиро кажучи, навіть не знаю, мені потрібно більше з нею побути, бо я її не так давно дочитала, аби сформувати остаточне своє враження, але очевидно, що негативні емоції у мене переважають серед позитивних. Про що історія «Вівці цілі»? У нас тут головна героїня. От тільки послухайте, от вдумайтеся, в які ідеальні умови для того, щоб зробити це різдвяною книжкою, всуває нас Євгенія Кузнєцова. У нас вся історія відбувається від Романа до Йордана, тобто оцей саме період суперкласних різдвяних свят. Наша головна героїня приїжджає у стару хату, колишню хату, де жив її батько, в село, і вона досліджує різдвяні традиції ворожіння. Ну, come on, типу, це ідеально для того, щоб додати різдвяної атмосфери просто мільйон. Але тут я цього не відчула, реально. Типу, назви розділів були названі класно. Там було розділ там Маланки, розділ Йордана, тобто всі розділи були поділені. Барні, що ти жереш? Листок, звісно. Так, <laughs> вибачте, повертаємось. Ці розділи були названі святами, це було супер класно. Сама оця невеличка частина атмосфери, коли вона приходила, все ж таки досліджувала, шукала ось ці традиції ворожіння, були класними, але їх було дуже мало. Це дуже мала частина історії.
А більша частина історії – це те, що вона там зустріла сусіда, який, власне, зачарував її, і між ними почалося, щось почалось між ними, не буду вам вже спойлерити. І Євгенія Кузнєцова дуже багато, це все відбувається вже у час повномасштабного вторгнення у цій книзі, і вона пододавала туди дуже багато воєнних маркерів. Там було дуже багато таких, знаєте, очевидних, от було очевидно, що от саме на цьому про повномасштабне вторгнення, про там бажання одного з героїв цієї книги мобілізуватись до війська, на цьому вона хотіла робити акценти, але вони мені були начебто ну, трошки окремо від цієї історії, воно мені все не в'язалося в єдиний текст. Гарно написано, Євгенія Кузнєцова гарно пише, але чи мені сподобалося? Радше ні. Це дуже схоже на «Драбину» і на «Спитайте Мієчку». І це слабше для мене, ніж «Драбина» і «Спитайте Мієчка». Насправді, «Спитайте Мієчка», мабуть, все ж таки, от я її вже перечитувала, найбільше мені з усіх її книжок подобається. Але, слухайте, може мої враження ще й зміняться, тому що я буду у листопаді наприкінці організовувати у Вінниці черговий свій читацький офлайн-клуб в книгарні «Герої». Залишу вам тут посилання, можливо, хтось із Вінниці мене дивиться і захоче прийти, і ми будемо обговорювати «Вівці цілі». І в мене вже таке бувало, коли я піднімала оцінку книзі після читацького обговорення, тому що коли обмінюєшся читацькими досвідами з іншими, то класно перевідкриваєш для себе якісь елементи книги. Може, тут трапиться так само, але поки що, на жаль, не моє. Наступна книга також від сучасника нашого Артур Дронь і його «Хемінгуей нічого не знає». І сама назва цієї книги – це такий, знаєте, дуже очевидний виклик канонам воєнної літератури світової. І вона, власне, говорить про те, що це вже більше не працює. Наш український досвід, він інший, він унікальний, і він відбувається тут і зараз. І ця книга мені дуже сподобалася. Ти затамовуєш подих, коли ти її читаєш, ти дуже занурюєшся у те, що пише автор. Ці всі такі, знаєте, світло-трагічні історії, які описав у цій книзі Артур Дронь, вони дуже тебе зачіпають, і ти і попри це, це ще й дуже майстерно написано, і вона читається дуже так на одному подиху. Власне, ця книга – це збірка короткої прози з розповідями Артура з часів його служби, з такі його фронтові історії, які він збирав, про його побратимів, про його переживання, про його переосмислення. І насправді дуже хороша книга. Вона така світло-темна і дуже злободенна, і дуже справжня, і ще й гарно написана. Вона дуже невелика за обсягом, але дуже така концентрована. Щиро раджу вам подивитись, почитати. Для мене це, ну, от я, <laughs> знаєте, я мимоволі порівнюю з Артемом Чехом і його «Точкою нуль», яку я теж читала. Вона мені теж сподобалася, але вона вже була така трошки віддалена від нас, бо я її читала вже в час повномасштабного вторгнення, а там йшлося про раніший досвід. І отут якраз Артур, через те, що це все відбувається тут і зараз, воно настільки тебе зачіпає, і вона мені більше сподобалася, ніж «Точка нуль». Я думаю, це 10 з 10. Ну що, скажу вам по секрету, що ми робимо перерви в записі цього відео, тому що різко стає якось дуже холодно і потемніло, якщо ви бачите, доволі сильно, але допомагає зігрітися термос з кавою від 25 Coffee Roasters. Ви вже в мільйонний раз чули, що мені смакує ця кава і що мені дуже подобається, що кожного разу я можу куштувати нові незвичні смаки. Мені найбільше подобається кава з кислинкою. Якщо ви не знаєте, яку обрати, то можете спробувати ту, де більше кислинки. Мені особисто вона найкраще смакує з молоком саме. Тож, у нас є 20% знижки від 25 Coffee Roasters на усю каву, промокод «Шукачка» і всі деталі в описі під відео. Ну що, сьорбаємо і йдемо далі говорити про книжки. І остання книга, про яку я вам розповім, це нонфікшн «Розгадка геніальності», і буду розповідати про неї коротко. А знаєте, чому коротко? Правильно, тому що я її не нотувала. Ось вам і весь висновок з прочитання цієї книги. Я прочитала її, мені видається, на початку жовтня, і зараз 2 листопада, коли я знімаю це відео, і я нічогісінько з такого, щоб прикладного, не пам'ятаю. Ось так. Мабуть, через це я і рідко читаю нонфікшн, бо у мене немає звички, мені не хочеться нотувати книжки, але водночас я не люблю нічого підкреслювати безпосередньо в книжках, що було б легше. Стікери не працюють, тому нонфікшн мені дається важко. Але загалом книга, я точно пам'ятаю, <laughs> що я тоді думала: вау, скільки всього прикладного я от тут можу почерпнути. Її було читати цікаво, і насправді те основне, що я з неї для себе взяла, якесь таке, знаєте, коротке резюме, і воно дуже чітко описує, про що ця книга. Це книга про те, що Безумне копіювання не працює, але ігнорування класних речей, які вже зробили, також не працює. Ми не можемо постійно вигадувати велосипед, ми загалом його не можемо вигадувати. І для того, аби досягати успіху у тій чи іншій сфері, потрібно розбирати на молекули те, що працювало у когось, і пробувати його адаптувати під свій досвід, під свої правила і під те, як ви саме це бачите, але орієнтуючись на те, що працювало вже у людей. І це мені видається, що так воно і працює. Ну, звучить як правда, правда? Тільки щоб в житті застосовувати, то було б добре. Так, розгадка геніальності. Я у себе в нотатнику, коли тільки її прочитала, поставила їй 8 з 10. Тут ставлю так само. Ну що, дякуємо вам за перегляд. Бувайте! Було приємно з вами поспілкуватися. Я сподіваюся, вам було цікаво і приємно подивитися це відео. До зустрічей! Пишіть у коментарях, яка у вас найкраща прочитана книга за жовтень. І не забувайте про лайки та підписки. Па-па! Ходімо пити каву! Ну, а ти їсти корм.